Якщо ви вважаєте, що ви або ваша команда продаєте недостатньо, то ви абсолютно праві. Прямо зараз ви приносите для себе та своєї компанії набагато менше грошей, ніж ви можете. Чому так відбувається? Чому менеджери втрачають клієнтів або продають на маленький середній чек? Існує сім основних причин. Перше. Менеджери не вміють викликати довіру. Якщо клієнт вам не довіряє, він буде дуже прискіпливо, дуже критично сприймати будь-яку інформацію, яку ви йому кажете або пишете. Без довіри не буде продажу. Друге. Не вміють витягнути з клієнта його реальну потребу, його біль, тому що не знають, коли і які самі питання необхідно задати. Відповідно, не розуміючи потреби клієнта, не знають, як зробити йому таку презентацію, щоб клієнт зажадав купити ваш продукт прямо тут і зараз. Третє. Не знають своїх конкурентних переваг і не можуть аргументовано відповісти на питання клієнта, а чим ви краще за конкурентів. Четверте. Не вміють працювати із запереченнями, бояться їх, уникають, не знають, як відповісти, коли клієнт каже «мені це дорого», «мені не цікаво» або «я вже з кимось працюю». П'яте. Не вміють розрізняти типи клієнтів. Люди по-різному думають, по-різному приймають рішення, по-різному обирають, і відповідно до кожного необхідний свій особливий підхід. Шосте. Не знають, як правильно дотиснути клієнта, що він нарешті вже оплатив. Мені треба подумати, каже клієнт, і не вертається. І нарешті останнє. Не вміють працювати з рекламацією, не знають, як поводити себе в конфлікті і, на жаль, втрачають незадоволеного клієнта. А що цікаве, що саме незадоволений клієнт може стати суперлояльним. Так що ж робити? Як підсилити свої навички продажів? Все просто. Через практику. Ви можете прочитати сотні цікавих книжок, продивитись десятки відеокурсів, але якщо ви не пропустите всі ці знання через тіло, то ви ніколи не побачите реальних змін в собі та в своєму особистому доході. Саме тому я запрошую вас на мій практичний курс «Свідомі продажі», на якому ми разом з вами розберемось, Як закривати угоди з високим чеком, м'яко керуючи клієнтом. Мене звуть Олена Сокуренко, і я вже п'ятнадцять років сама особисто займаюсь продажами, керую відділом продажів та навчаю менеджерів, як підвищити свій дохід від продажів та побудувати довгострокові відносини з клієнтами. За цей час я навчила більше трьох тисяч менеджерів, і в результаті навчання кожен з них підвищив свою конверсію і, відповідно, особистий дохід від тридцяти до двохсот відсотків в залежності від ніші. Що на вас чекає на курсі? Перше. п'ять живих онлайн занять зі мною. Друге. Дуже-дуже багато практики. На вас чекає двадцять одне практичне завдання, включаючи суперцікаві бізнес-кейси та індивідуальні розбори ваших комунікацій та переписок з клієнтами. Третє. Обов'язкові домашні завдання, які я буду перевіряти особисто. Четверте. Надзвичайно ресурсне середовище. Разом з вами в групі будуть навчатись талановиті продавці, з якими ви зможете обмінюватись інсайтами та досвідом. Приходьте на мій курс «Свідомі продажі», і я гарантую, що ви станете лідером продажів в своїй сфері.